двадцять другого червня у Львові вшанували жертв нацистського та комуністичного режимів в Україні. Біля пам'ятника представники громадських організацій, політичних партій, ветерани, а також керівники міста та області.
двадцять друге червня – це є велика трагедія. Велика трагедія для світової цивілізації. Загинули мільйони, десятки мільйонів людей. Сьогодні ми у Львові вшановуємо тих, хто був невинно убієнний, хто був замордований в тюрмі на Лонцького, хто був замордований на Цитаделі. Ми сьогодні кладемо квіти, віддаємо свою молитву і просимо Бога, щоб ніколи більше в історії людства такого не повторилося.
День скорботи об'єднав представників усіх релігійних конфесій. Хода із тюрми на Лонцького вирушила на Цитадель. У центральній частині міста анонсоване віче однієї з політичних партій так і не відбулося. Лише молоді люди роздають на проспекті Свободи листівки і закликають львів'ян до пам'яті без агресії.
Суспільству треба, ну, як з розумної, з правильної точки зору пояснювати, що є що, і називати речі своїми іменами.
Прогнозованих бійок на пагорбі слави між націонал-патріотами та членами псевдоєвропейських організацій з Одещини також не відбулося. Кілька присутніх намагалися спровокувати конфлікт, однак далі словесних перепалок справа не пішла.
Я этим государством не горжусь.
В тих, хто з вас то зробили.
Я не горжусь тем государством, где майору или полковнику милиции платят деньги меньше, чем грузчику на левом берегу Дарницы.
А знаєте, хто винуватий в тому? Ті, хто носить такі ленти, як ви.
Я этого не хочу знать. О, обвините, обвините, обвините.
І до сьогоднішнього дня керують нашою державою. І нехай оті от офіцери, до речі, подякують тій ленті.
Но за двадцать лет, за двадцать лет ваша держава.
За порядком на пагорбі слави стежили понад п'ятсот правоохоронців.